Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх військовослужбовців, захисників і захисниць з професійним святом – Днем Збройних сил України.
6 грудня, в день ухвалення 1991 року Закону України «Про Збройні Сили України», українці відзначають державне свято – День Збройних сил України.
Доброго дня, мене звуть Тонурков Дмитро, я учень ОВПУ МТС 24-ї групи. Вітаю із Днем Збройних сил України усіх, хто відважно захищає нашу батьківщину від загарбників. Завдяки вам у України є щасливе майбутнє. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
День Збройних сил України відзначається в умовах війни, і тисячі солдатів і офіцерів героїчно захищають нашу українську землю зі зброєю в руках. Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців-патріотів, які демонструють мужність, силу духу, волю та непохитне бажання перемогти. В цей святковий день сердечно вітаємо Збройні сили України з професійним святом і висловлюємо нашу щиру вдячність всім українським військовим, які сьогодні зі зброєю в руках обороняють Україну, захищають її суверенітет і територіальну цілісність. Бажаємо вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості та незламної сили волі. Слава Збройним силам України! Героям слава!
Вітаю усіх війнослуживців України. Ви наші захисники, наша опора держави. Спокій наших домівок, спокій наших близьких родичів лежить на ваших міцних та мужніх руках. Тому ми хочемо побажати вам дуже багато здоров'я, дуже багато сили та мужності.
Дорогі наші, любі та довгоочікувані захисники та захисниці, дуже хочемо привітати вас з важливим святом, з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам від щирого серця великого та міцного здоров'я. Нехай ваші сили завжди будуть з вами. Нехай все, що ви робите для нас, для свого народу, все поверталось до вас подвійними рядами. Бажаємо, щоб навіть в лихі часи та погоду ви були щасливі та дружні. Нехай страх, горе та біль ніколи навіть і стояти з вами не будуть. Нехай голод та холод оминуть вас іншою дорогою, а ми будемо вам якомога більше в цьому допомагати. Ми розуміємо, що вам зараз важко, але ми пишаємося вами, вашою мужністю та вірою в найкраще. Ми дуже вдячні вам за все, що ви робите для нас, за те, що ви даєте нам можливість жити спокійно та без страху. Ви безстрашні люди, ви справжні герої. Велике дякуємо вам за мирне небо над головою. Любі наші, повертайтесь скоріше додому живими та здоровими. Ми дуже за вами сумуємо. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі солдати, воїни Збройних сил України, ви робите справжній подвиг, тому що ваші серця хоробрі, а душі незламні. Дякую за вашу сміливість, бажаю міцних сил та мужності. Перемога обов'язково буде за нами, завдяки вам. Слава Україні! Героям слава!
Дякую тобі за те, що поряд з тобою я відчуваю себе захищеною. Дякую тобі за все, особливо за ті жертви, на які ти йдеш заради нас. Завдяки тобі я засинаю, не так сильно боячись чогось страшного. Ти мій герой і еталон наслідування такої сміливості. Будучи за кордоном кілька місяців тому, я мріяла опинитися вдома, на своїй улюбленій Україні. Як жахливо, що часом можна бути вдома, але при цьому далеко від нього. Україна мій дім, а ти мій герой. Сподіваюся, скоро все закінчиться, і ти, як і я, зможеш сидіти за столом з рідними та відзначати перемогу нашої сильної України.
Дорогі наші військовослужбовці, захисники і захисниці, сьогодні для кожного українця особливий день – День Збройних сил України. Цю листівку ми, учні Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу, адресуємо вам, наші захисники і захисниці. Ви є прикладом хоробрості, мужності і незламності. Ми вдячні вам за те, що ми маємо змогу навчатися і працювати. Головне, повертайтесь додому живими і неушкодженими. Слава Збройним силам України!
З перших днів багато учнів та випускників Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу стали на захист нашої неньки України, стали учасниками бойових дій і волонтерами. Дорогі наші воїни, ми вами дуже сильно пишаємось. Ми всі сильні та сміливі. Ми обов'язково переможемо. Низький уклін всім воїнам України. Слава Збройним силам України! Героям слава!
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно прийняли як борг почесний.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння.